Рідний брат і син військовослужбовця Романа Богодвида, якого мали похоронити 5 листопада в селі Дриглів Чуднівської громади, здали матеріали на аналіз ДНК. Про це Суспільному розповіла мати загиблого Ольга Богодвид. Жінка розповідає, що шукають тіло старшого сина, її дочка та молодший син.
У мене хворе серце, я хворію. Тому вони цим займаються, вони, може, і не кажуть мені всього, що вони знають. Вони займаються цим самі. Самі шукають, самі, але дуже тяжко. Мало хто хоче надавати людям таким цивільним, ну, там як нам, інформацію.
Ольга Богодвид показує фотографії сина, які стоять незмінно від дня, коли мав відбутися похорон.
Так, як говорили мої дочці, вона більш цим займається, що просто перепутали документи і відправили його в інше місце, і ми так думаємо, що його захоронили на Хмельниччині.
Ольга каже, що рідні зустрічалися із дружиною іншого загиблого військового із міста Славута на Хмельниччині Мариною Стасюк. 5 листопада вона поховала свого чоловіка Івана Стасюка, але Ольга Богодвид каже, що у Славуті може бути похований її син. Суспільне зв'язалось із Мариною. Жінка розповіла, що була на опізнанні тіла, яке не похоронила родина Богодвид. Марина Стасюк впізнала в його речах речі свого чоловіка.
Так, вони відповідають речам мого чоловіка. Аналіз ДНК ми будемо робити 100%, щоб просто ми вже знали напевне і щоб просто розставити всі точки над «і». Тест ДНК буде обов'язково. Вони здадуться з понеділка, нема поки експерта і нема дозволу поки на це все. Це все буде залежати від самої лабораторії. Якщо в них буде можливість зробити це швидше, вони зроблять це швидше.
Ольга Богодвид розповідає, що обидва її сини – військовослужбовці. За старшого сина Романа хвилювалася більше, ніж за молодшого.
Ну, тільки він отримав повістку, я тиждень плакала день і ніч. Тиждень моє серце чуло, чуло біду. І це всі люди бачили. Я ходила чорна, як ніч. Усі ці дні. Він дзвонив, він казав: мам, не переживай, все добре, все буде ок. От воно і ок, і норм, і ок.
Нагадаємо, що 5 листопада в селі Дриглів Чуднівської громади мав відбутись похорон Романа Богодвида, але рідні чоловіка не опізнали тіло, яке привезли для поховання. Наразі тіло знаходиться в морзі. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.